5 хвилин до 9 ранку у приміщенні Координаційного центру волонтерів тихо, темно і трохи холодно. Стабільних +3 на термометрі. Вже за кілька хвилин волонтерське життя тут закипить, попри відсутність тепла і світла. Чергова машина повезе на фронт різний крам. Щось замовляли хлопці, а щось додадуть непохитні волонтери, бо знають, там це чекають. Як з дому. Від рідних їдуть автівки у напрямку передової.
Дякую велике за нам підтримку нас. Дуже велика вдячність. Вон батареї нам дали, ну, провізії, там, ну, скоби, все те, що потрібно. Все для нашої перемоги. Од нас тільки одна перемога.
Там війна, а тут ми маємо зробити все від нас залежне, щоб допомогти нашим, майже рідним. Воїнам, які роблять все, щоб ми не втратили найдорожчого, вкотре наголошує Ірина Кабанова, координаторка і натхненниця волонтерського осередку.
Кожен військовий, який до нас приїжджає, він стає нам рідним, і ми його проважаємо як рідного сина, як рідного брата, як рідного чоловіка. Намагаємося все, що маємо добреньке, все в першу чергу військовим, тому що завдяки їм ми маємо можливість ходити по мирному місту, працювати і допомагати нашим військовим. Це, мабуть, що завдання кожного, хто тут в тилу, в мирному тилу. І вони нам всі рідні, ми їх любимо, ми з ними спілкуємося на протязі всієї служби. І вони пишуть, телефонують, звітують, просять щось. І вже таких хлопців за цей час, за вже 12-й місяць, їх пройшло безкінечна велика кількість, і ми кожному раді і кожному намагаємося допомогти. Бо вони ж там за нас, а наш обов'язок тут для них зробити все, що в наших силах.
Євген Шандор, педагог, хореограф, не мав досвіду волонтера. З 24 лютого долучився до благородної справи. Днями, а іноді і ночами. Він тут. Перед уроками чи під час обідньої перерви. Тримає волонтерський стрій.
До мене просто звернулися як до водія, сказали, що потрібна автівка і потрібен водій. І я з 24 числа приїхав як водій на координаційний центр. Спочатку це були, ну, так сказати, легкі завдання. Це потрібно було розвести гуманітарну допомогу для переселенців, які на той момент проживали в місті Олександрія. Потім, так сказати, завдання трішки ускладнювались. Почали заїжджати військові, почали передаватися посилки, почали хлопці звертатися з приводу того, що зупинитися їм або на ночівлю, або в них зламалася автівка. І так воно ланцюжком одне за одним добавлялися нове завдання. Звичка як педагогів, просипаєшся зраночку, знаєш, що центр координаційний відкривається о 9, на 9 раночку їдеш на координаційний центр. Працюю я в залежності від свого основного розкладу навчання на роботі, тому що буває так, що на 6-й урок потрібно з'явитися, на 7-й, і відповідно так і працюю на центрі. Але буває додаткова нічна зміна, коли ввечері після школи повертаєшся додому і телефонують хлопці, кажуть, що Женя, допоможи, бо ми зламалися і не знаємо, до кого звернутися, то день продовжується доти, доки не допоможемо до кінця хлопцям.
Справи, до яких доводилося долучатися, здаються нереальними. Втім, виконували у будь-яку пору доби, згадує волонтер.
Саме більше запам'ятався перший випадок, коли телефонували хлопці і кажуть, що нам потрібно місце ночівлі, що нас буде 8 чоловік. Кажуть, але така ситуація, що нас 8 чоловік їде і нас буде 5 автівок. Коли я їх виїхав зустрічати, вони дуже запізнювалися, вони запізнилися, мали приїхати приблизно 11, пів дванадцятої. Приїхали вони пів на перша, я дуже хвилювався, бо комендантська година. І їх виявилося, їх заїхало 24 автівки, тому що вони зустріли першу і другу частину своєї колони, які також ламалися. Вони заїхали 24 автівки, 45 хлопців і 8 дівчат. Всі вони дуже зручно розташувалися, переночували, поїли. І вранці вони виїхали з міста Олександрії, а мені залишили на ремонт 3 автівки, які тут ремонтувалися і потім нас доганяли свою колону після обіду. Це саме перше і таке саме вражаюче для мене було.
Перших 3 місяці для волонтерів координаційного центру пройшли як одна велика доба. Працювали без вихідних і відпочинку. До речі, рік роботи теж складно поділити на окремі пори року. Тепло чи холодно – неважливо. Робота постійна і механізм працює.
Знаєте, перший вихідний, який був в координаційному центрі, був десь у травні місяці. І коли я запропонувала, ми взагалі працювали без перерв і суботу, і неділю, повний робочий день, запропонувала волонтерам, кажу, давайте зробимо один вихідний, бо я розумію, що люди вигорають, падають, скінчаються і емоційні, і фізичні сили.
То реакція, знаєте, яка була? Не було реакції: о, здорово, там хтось підтягне домашні справи або поїде на шашлики відпочити. А як же ж ми закриємося, а люди прийдуть, а солдати приїдуть, а в нас зачинено, а як же ж так? Розумієте, які збиралися люди? Це, мені здається, скарб нації. Вони найкращі, тому що стільки в таких умовах, як ми працюємо, вони продовжують працювати і сказати, що холодно, ми єдине можемо скоротити на час, на два робочий день, тому що тут дуже холодно, приміщення не опалюється, нема світла, але ніхто не йде. Ніхто не йде. Так, емоційно дуже важко, тому що приходять біженці, розказують свою біду, горе, ти їх слухаєш, ти з ними балакаєш. Приходять бійці або телефонують, пишуть, їм треба побалакати, їм треба розказати. І ми це все вислуховуємо, ми ділимо з ними їх біль, їх відчай, їх стрес. І самим, звичайно, важко. Але коли вечором приходиш додому, вже нема сил не те, що щось зробити, якісь хатні справи, тобі вже по телефону нема коли сил балакати, і нема сил вести переписку, комусь відповідати на якісь повідомлення, тому що переписка, як правило, це вечір, ніч. І єдине, що тебе піднімає ранком і надихає тебе, це те, що а хлопцям там ще гірше. І якщо ми заморимося, складемо руки, скажемо, все, я втомився, то а як же вони там? А як же ж там? Ми ж можемо? Ми це можемо, над нами не бахкають, у нас не взривається, да, у нас є тривоги, але ж вони не шкодять нашому звичайному життю. А там нема звичайного життя, там війна, люди ризикують життям, ризикують своїм здоров'ям кожну секунду. І ми просто не маємо права навіть на моральну втому, не кажучи вже про фізичну.
Вибір працювати на волонтерському фронті – це, по суті, вибір без вибору. Не мали права нічого не робити, аналізує волонтерка з досвідом з 2014-го.
24 лютого в мене якось не було іншого вибору, тому що до мене на офіс стали стікатися люди, що нести, що вести, і я почала казати, почали дзвонити солдати, треба те, треба те, наша тероборона, треба постілі, треба подушки, треба рушники, продукти харчування. І іншого виходу вже в мене не було ні часу, ні виходу сказати або навіть подумати, а куди ж я знов, як же ж, може ж, є хтось інший. Так склалося, що люди почали приходити, Телефонувати. І знов закрутилося, зібрали людей. Я розуміла, що це буде надовго, що це треба створювати певний механізм, який повинен працювати. Оприділили напрямки роботи. Аня Середа, Наташа Козинець, Аня Орловська, Таня. І всі почали на себе брати певний обсяг робіт. Це звіти, це соцмережі, тому що гарний волонтер – це звітуючий волонтер. І ми в соцмережах кожен день викладаємо звіти, кого зібрали на фронт, що віддали, кого загрузили, що відвезли, що добули, на що збираємо кошти. Це величезний труд.
Серед усього, що постійно прямує на фронт, енергія майстринь, які плетуть килимки, маскувальні сітки, шкарпетки, сила духу господинь, які печуть, варять, ліплять і консервують. Хтось несе чай, каву, непереможний суп чи окопну свічку, а хтось купує дрон. І кожен донат, кожен пиріжок і вареник важливі, вони допомагають.
Ми на центрі робимо величезний обсяг робіт. Галя Кривоконь, вона і робить і бутерброди, і смак, і енергетичні цукерки, і імбірні суміші. Літом ми робили аджику, малину, та що тільки не робили. Тому що треба все, що попадає на координаційний центр, все повинно бути до ладу перероблено і направлено на фронт. Це основне, в першу чергу фронт. Добувати цю всю гуманітарну допомогу, переписуватися з благодійниками, з донаторами, об'ясняти, розказувати, хто ми, що ми, щоб люди бачили звіти. Якщо бачать звіти, вони довіряють, тоді більше шансів отримати більше допомоги і, звичайно, більше шансів допомогти більшій кількості людей. Весна, літо ми працювали повністю на внутрішньо переміщених осіб, допомагали, роздавали гуманітарну допомогу. Це величезний, величезний обсяг робіт, не припиняючи при цьому вантажити машини, вивозити на передову допомогу, добувати те, що хлопці просять, а хлопці просять прилади, автомобілі. Ми ті гроші, які акумулюємо, які збираємо на координаційному центрі, ми їх не маємо права витрачати на хліб, цукерки, або там на м'ясо, або на ковбасу. Ми це все договарюємося, ті люди, які нам довіряють, це все нам підвозять. Ті гроші, які ми акумулюємо і збираємо на координаційному центрі, йдуть тільки на те, що ми не можемо купити, зробити самі. Це прилади. Ви знаєте, за цей час я, мабуть, вже збилася з ліку, яку величезну кількість тепловізорів, дронів, рацій, Приладів нічного бачення, автівок. Ми навіть з олександрійцями зібрали і купили рушницю антидронову. Вона коштує 430 тисяч. Це був величезний такий проєкт, і без допомоги донаторів, без допомоги Американської асоціації ми б це не змогли зробити. Але коли ми всі разом, ми величезна сила.
Родина волонтерського центру велика. Долучаються до благородної справи переселенці, колективи закладів, сім'ї. З дружиною та сином волонтерить Ярослав Гулян.
Приєдналися всі з перших днів. Я, моя дружина, мій син. Всі пішли допомагати в центр, щоб робити щось для держави, для нашого війська. Кожен має допомагати своїй державі, допомагати своєму війську і робити все для перемоги.
Разом з дружиною до координаційного центру прийшов і Олексій Лобанов, родом з Олександрії. Вже 20 років жив у Харкові. Коли війна вимусила переселитися, вирішили – треба допомагати, щоб швидше повернутися до звичного, нормального життя. Досвід волонтерства мав. Щоправда, у мирному житті це були екопроєкти.
Тут потрібна була така більш фізична там допомога, людей було багато, оскільки багато освітян тоді займались волонтерською діяльністю. І виходить так, що потім цей процес уже освітній набув вже нормального русла, вони вже пішли працювати, і нас тут лишилось трохи менше. То, по-перше за все, чого вирішив? Тому що, заради себе, скажімо так. Всі ми хочемо повернутися до нормального життя, і щоб це якнайшвидше відбулося, ми всі маємо допомагати нашим Збройним силам це зробити. Давайте не будемо кривити там душою, там якісь вигадувати високі матерії. Перш за все, я хочу повернутися до свого Харкова, до свого нормального життя, щоб моя дитина ходила в школу, яку, до речі, було зруйновано десь на початку літа чи всередині. Частково зруйновано. Я гадаю, що це все відбудується і вона зможе нормально ходити до своєї школи, бо дитина іноді прям, хоче аж до сліз вже там додому хоче, до школи, хоче побачити своїх однокласників. Таке є.
Щоденні турботи волонтерів координаційного центру різноманітні. В Олексія день зазвичай виглядає так.
Основна робота – це формуємо для хлопців посилки, якщо це є можливість передати новою поштою. Формуємо просто і по їхніх запитах, що вони там просять, якщо у нас це все є, ми неодмінно там це все сформували, вони приїхали, ми їх завантажили, вони поїхали вже на позиції на свої. Якщо цього немає, але ми можемо дістати, то у нас Ірина Олександрівна там Всіх підіймає, кого може підняти. Ми збираємо або кошти, або, ну, знаходимо людей, які нам можуть це надати. І ми тоді, відповідно, надаємо там ці речі там, або, ну, необхідне спорядження для хлопців. Ну, найбільше враження, напевно, в цій діяльності — це коли приходять наші пенсіонери. Коли вони приносять гроші, це, ну, ти дивишся на ті кошти, там, на ті 500 гривень там, чи 1000 гривень, ти розумієш, що це там пів пенсії їхньої. Там Ірина Олександрівна там тричі перепитує, чи вони готові віддати ті кошти, блін, на Збройні сили. Вони так, звісно, ми там будемо їсти картоплю, але хлопцям допоможемо. Це найбільш, мабуть, вражає. Бо, ну, розумієте, цінність не в кількості, а цінність в тому, що людина може віддати, ну, майже все, що в неї є. Оце вражає.
Євген Шандор забезпечує транспортну підтримку координаційного центру, привозить те, що наготували господині. Алгоритм простий, але триває це день у день.
Є люди, які постійно щотижня надсилають нам готову продукцію, це заморожені вареники. Потім ми їх звідсіля по необхідності, коли потреба є, хлопцям передати, веземо їх на їдальню, там дівчата, їм дуже велике дякую, вони допомагають, готують. І ми забираємо готову продукцію, готові вареники. Але є так люди, що самостійно приготували, відварили і телефонують на координаційний центр, кажуть, будь ласка, допоможіть, бо, як зазвичай, це люди похилого віку і в них немає можливості, щоб привезти вареники, забрати. Наприклад, сьогодні була така ситуація, що зателефонувала жіночка і попросила, що, будь ласка, заберіть вареники. Я до неї з'їздив, це вона зробила 400 вареників і 40 літрів соку. Буквально 2 хвилини назад ви були тому свідки, як ми їх ці вареники і соки передали хлопцям на передову. Випадки бувають різні.
Тетяна Дігтярюк волонтерить з 26 лютого. У складному механізмі волонтерського центру кожен має свої функції. У Тетяни переважно сортування речей. Після зміни на роботі поспішає на свою волонтерську зміну. По-іншому вже не може.
Тільки почався цей жах, я зрозуміла, що вдома сидіти я не зможу. Я прийшла ще тоді, вони були на Соборній 134. Прийшла, сказали, що людей є, ну, достатньо, але ж я прийшла 26-го і сказала, я буду працювати, давайте мені роботу. І з 26 лютого я кожного дня, ну, вільний від роботи час, приходжу сюди, допомагаю. Чим можемо. Ну, дома, я вважаю, що вдома ми сидіти не повинні. Такий час треба, кожна людина повинна, ну, чимось допомогти в цій війні. Допомагає хто як може. Дійсно, ми вже тут стали родиною. Я зараз 2 неділі на лікарняному, я прям сумую, от зайшла їх провідати. <laughs> Ну, от чесно, дійсно, дійсно стали родиною тут.
У нас було більше 40 чоловік.
Тут народу було як мурашок, бігом, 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 все робилося, вантажилося. Але почалося у вересні навчання в школах, а велика кількість була вчителів, викладачів, тому життя триває, люди пішли на роботу. Та зараз ті, хто працюють, приходять після роботи. У нас є Таня Дігтярюк, яка працює по змінам, вона приходить після зміни, працює. Вчителя, які цілу неділю працюють, викладають свої предмети, вони приходять в суботу. У нас тут в суботу вулик, багато роботи ми встигаємо перероблювати. Те, що ми не встигаємо робити на протязі неділі, ми залишаємо на суботу, і тоді всі гуртом швидше це все робиться. Тобто на зараз нас порядка 20 залишилося на різних напрямках роботи. Є волонтери, які працюють вдома, які фізично не присутні тут, але їх праця дуже суттєва і дуже вагома. Це Оксана Хода, це Таня Тарасенко і молодь, яка веде наші соцмережі. У нас працює прес-центр, куди ми скидаємо в онлайн режимі всі наші звіти, і вони працюють над тим, що вільний від роботи, від навчання час, вони це все викладають. Олена Піддубна теж в переривах між своєю роботою. Олічка Сливюк, вона працює вчителем, але на перервах між уроками, коли у вересні почалися уроки, то дівчата вели уроки онлайн прямо звідсіля, коли ще була онлайн робота. У нас на другому поверсі встановлювали ноутбуки і вели уроки.
Дуже багато коштовної та необхідної допомоги люди приносять до координаційного центру анонімно, і це право кожного. Але робити пожертви, допомагати люди не втомлюються. Ось уже рік. Потреби, про які інформують на сторінках центру, оперативно закриваються. За довіру, підтримку, допомогу волонтери дякують кожному та просять не спинятися до самої перемоги.
Багато людей, які з місяця в місяць приносять гроші. Приходить жіночка, яка приносить кожний місяць по 200 гривень від бабусі, яка не може ходити, сусідка, але вона її просить. Дітвора приносить гроші, які наколядували на новорічні свята, <clears throat> які зібрали якісь кишенькові гроші або подарені на день народження, і вони їх не витратили на власні потреби, вони їх вирішили їх витратити на допомогу ЗСУ. У нас є такий хлопчик Максим, його батько Максим Кумпан загинув, а його син Андрій Практично кожний місяць разом з мамою, з дружиною загиблого воїна він приносить кишенькові гроші, пакетик з дрібними грошима, він їх наколядував, назбирав, і він приносить з такою гордістю, каже, я прийшов коли в школу і розказав, що я приніс гроші, то всі в класі мені аплодували діти. Знаєте, я пишаюсь тим, що я знаю, що я зустріла цих людей. Бо війна – це страшна річ, але коли ти зустрічаєш таких людей, коли кожен з них – це цілий всесвіт. І це багаті душею, серцем ці люди. І у тебе з'являються сили, виростають крила, який би ти не був втомлений, як би тобі не було холодно, або емоційно ти вигорів, ти знов піднімаєшся і починаєш працювати, бо такі люди додають тобі сил. Ще на початку війни прийшов чоловік, який приніс запакований пакунок грошей і каже, тут 10 тисяч. Ми записали в касу ці 10 тисяч, а коли вечором зводили касу, і жіночка, яка сиділа на прийому коштів, почала перераховувати ці гроші, вскрила цей конверт, це було 10 тисяч доларів. За ці гроші ми змогли купити 50 бронежилетів на той час, коли їх взагалі не було. Ми додали ще. І цей хлопець, який приніс такі шалені гроші, він навіть не сказав, хто він, що він, не просив його сфотографувати. Він мовчки приніс ці гроші і пішов. Те ж саме у нас є благодійник, молода людина, яка кожний місяць приносить якісь коштовні речі. Це дальноміри, це прилади нічного бачення, це біноклі, рації, це те, що треба на війну. Буржуйки такі, пічки, вони щепні, це називаються, вони маленькі, невеличкі, їх виготовляють на заводі, але він читає наші дописи, приносить. І таких людей величезна кількість. От буквально в понеділок прийшла жіночка, казала, я читала, що ви збираєте гроші на наступне авто, ось вам 1000 євро. Ви розумієте, жінка, якій вже давно за 70, вона б могла за ці гроші піти в кав'ярню, поїсти смачненького, подорожувати, поїхати десь на відпочинок. А вона ці гроші принесла для того, щоб хлопцям купили нове авто. І безліч таких людей, які приходять кожного дня, хто приносить 20 гривень, хто приносить 2 тисячі, хто приносить 200 гривень. Неважливо, скільки вони приносять, але ми розуміємо, що ці люди, маючи мало, готові віддати багато.
Про координаційний центр Олександрія знають не тільки хлопці на передовій, не тільки волонтерське братство нашої держави. Про наш центр дізналися на світовому рівні. Прапор, придбаний на донат невтомної Віри Вовк, потрапив із Бахмута до Конгресу США. Про цей волонтерський скарб представники координаційного центру розповіли і в інтерв'ю «Голосу Америки». Працювати до перемоги – плани волонтерів однозначні.
Солдати не дають відпочити, тому що я розумію, що вони на нас розраховують. І ми не можемо підвести їх сподівання, ми не можемо їх залишити без допомоги. Люди, бабусі, які плетуть шкарпетки, вони чимось зайняті, вони намагаються як можуть допомогти і як можуть бути причетними до цієї справи. Жіночки, які ліплять вареники, які печуть пиріжки. Та таких дівчат я просто зараз не перелічу всіх, які скажуть мені, а як же ж так, а куди ж ми тепер це все будемо нести? Ні-ні-ні, ви, будь ласка, залишайтесь, ви працюєте, тому що ви працюєте, і ми підтягуємося, і ми відчуваємо себе потрібними, і ми можемо чимось допомогти, а не буде вас, а як же ж ми? І піднімаєшся, як не важко, і знову ранком на роботу.